З нами на зв'язку Taras Zahorodniy, политтехнолог, і будемо говорити, власне, про те, що відбувається на Рамштайні, і найголовніше про візит нашого президента для участі у цьому засіданні. Пане Тарасе, я вас вітаю. Доброго дня. Дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Так, доброго дня.
Давайте почнемо, власне, з головного. Президент Володимир Зеленський особисто із неанонсованим візитом вперше прибув а, на засідання у форматі «Рамштайн». Про що це свідчить? І з чим, власне, пов'язаний цей візит?
Ну, дивіться, у будь-якому разі особисті контакти є особисті контакти, так? Тобто телефонні дзвінки, відеоконференції, вони дають оперативний контакт, але не дають зав'язування, зав'язування отношень. І тому в даному випадку, коли з'являється людина і ти починаєш, ну, напряму спілкуватися, там вже є кулуарні ще якісь зустрічі, коли ти бачиш особисто тій людині, якій ти обіцяєш ту зброю, то це великий плюс, і Зеленський правильно робить, що періодично їздить в Європу, Сполучені Штати Америки, тому що політика будується в тому числі на особистих відносинах. І на Рамштайні, ну, дуже добре, що з'явився, так, дуже добре, що підтримуються стосунки, познайомився там з Остінем, ну, не знаю, там зустрічалися вони до цього чи ні, але це все рівно дуже добре, плюс там помінявся ж голова начальників штабів у Сполучених Штатах Америки, це теж людина, яка безпосередньо, ну, це щось нашого такого генерального штабу, який безпосередньо керує військами. І тому в даному випадку це потрібно, ну і потрібно дотискати вже особистою присутністю ті рішення, які, можливо, обіцялися, але поки що не довиконані.
От, до речі, про рішення. Одна з тем – це, власне, надання Україні далекобійних ракет. Це «Атакамс» і «Таурус». Наскільки Володимиру Зеленському, знов-таки, із огляду на те, що це перший особистий візит на засідання Рамштайну, чи вдасться йому переконати все ж таки партнерів у якнайшвидшому наданні нам цих боєприпасів?
Ну, дивіться, на Рамштайн, ну, дивіться, на Рамштайн приїжджають генерали а, і середня ланка, яка і формує рішення. Головне, тому що у нас, знаєте, як і в будь-якому державному апараті, рішення ж формується, оцінка ситуації формується якраз на такому рівні. Потім воно доноситься до Байдена, який вже конкретно ставить підписи так чи ні. Тобто треба формувати середовище прихильників передачі, якомога швидшої передачі далекобійної зброї, тим більше, що Британія та Франція вже надали таку зброю. Тобто Україна демонструє, що використовує тільки по власній території, Україна демонструє відповідальність, демонструє гарне їх виконання, використання. І тому, звичайно, що тут особиста присутність додає ваги і додає можливості для того, щоб це рішення все ж таки пришвидшувалося.
А знов таки, питання ще таке, з огляду на те, що зараз відбувається в Ізраїлі, чи не може бути ось цей візит також певною мірою пов'язаний із тим, щоб не було відтягування уваги від нашої держави?
Ну, в тому числі, тому що такі ризики в дійсності існують. Якщо затягнеться військова кампанія Ізраїлю, і це може стати ризикованою для України, бо світ більше буде приділяти увагу Ізраїлю, тим подіям, які там відбуваються. Розфокус піде уваги в тому Сполучених Штатів Америки, а є багато бажаючих якраз замінити Ізраїль Україною. Це росіяни цього не приховують, тому що їхня головна мета для того, щоб відвернути увагу.
Ну і ми ж пам'ятаємо ті, ті маніпуляції, ті провокації, що Росія намагається нині створити на тлі ізраїльського конфлікту і знов-таки е, звинуватити Україну у певних речах.
І тому, ну, в тому, вони там піднімають достатньо застарілі теми щодо створення палестинської держави в межах шістдесят сьомого року, що взагалі вже неможливо, е- з огляду на те, що, на те, що відбувається. Ну і багато таких от е- маніпуляцій, які в дійсності, ну, навряд чи будуть працювати, Ізраїль ніколи на це не погодиться. Ну і плюс, знову таки, час. Якщо це буде короткострокова все ж таки військова операція, припустимо, за один місяць, то ризиків я не думаю, що вони будуть сильно розтягувати ці ризики. Тим більше, що якщо реалізується те, що обіцяє Байден, ну принаймні чутки ходять, вони хочуть об'єднати в одному пакеті допомогу Ізраїлю та Україні. Це, знаєте, зірки так сходяться, зірки так сходяться, що через внутрішньополітичну ситуацію вони змушені об'єднувати цей пакет. Якщо буде об'єднане, це буде добре, тому що трампісти тепер будуть змушені, в тому числі голосувати, навіть трампісти будуть голосувати за цей пакет. І тут Україна...
Але ж там велика сума, там сто мільярдів фігурує, наскільки я пам'ятаю.
Так, так. І якщо Україна з'явиться в одному рядку з Ізраїлем, це фактично Україна, ну, принаймні для глибинної держави американської, це стане фактом, що е, як Ізраїль є сполучено, союзником Сполучених Штатів Америки, має такий же договір про, про допомогу військову, як Україна прагне підписати, і це в дійсності була б дуже такий вагомий крок, ну, принаймні для такого прориву, для такої, знаєте, і нашого дипломатичного прориву, і розуміння глибинного держави Сполучених Штатів Америки, що це, ну, довгострокова програма.
І от знаєте, сьогодні вже з'явилася заява Єнса Столтенберга а, про те, що всі країни-члени Альянсу погодилися, а, щоб Україна стане членом НАТО. Про що це свідчить? Наскільки а, це може бути таким певним етапом а, до нового спрощення набуття нам, нами членства? Або ж знов-таки до збільшення військової підтримки і допомоги?
Ну, вони завжди так говорять, питання коли. Я думаю, що українці повинні розуміти одну просту річ, що поки не буде контролю над цією територією, Україна не стане членом НАТО. Це ми повинні розуміти і не, знаєте, не думати, що коли нам починають розповідати, що може бути там частковий варіант, порівнюють Ф Р Н і так далі. Це все побрехеньки, вони не реалізовані на практиці. Ми це чітко повинні розуміти. Зараз, зараз конче необхідно Україні а, отримати оцей договір, договір зі Сполученими Штатами Америки. Обов'язок нам допомагати, як Ізраїлю. Приблизно три мільярди доларів на рік і Америка допомагає. Це і військова техніка, це і спільні проекти В П К у них ще є і так далі. І далі, далі підписувати подібні договори з різними країнами, в тому числі натівськими. Там американці, припустимо, три мільярди обіцяють, Польща, припустимо, щось інше обіцяє, Німеччина щось інше, Велика Британія інша і Швеція інша. От на цьому етапі, на цьому етапі це ми зафіксуємо, зафіксуємо довгострокові стосунки, поки не буде звільнена вся територія. І більш того, цей договір нам потрібен, тому що він зніме ризики зміни людей у Білому домі. Навіть якщо теоретично приходить до влади Трамп, і теоретично він захоче поміняти чи зменшити допомогу Україні, тому що там ситуація не така однозначна, як хочеться росіянам, він нічого не зможе поміняти, тому що цей договір буде, пройде ратифікацію в Конгресі, пройде ратифікацію в Україні, і це фактично зафіксує статус України, ну, такого, як союзника Сполучених Штатів Америки. Тобто нам зброя потрібна, щоб ми всі розуміли, а не, знаєте, там обіцянки коли-небудь воно може бути, і то, і то невідомо коли.
І на завершення, власне, от вже є певні заяви щодо пакетів підтримки для нашої держави, і вже незабаром має початися підсумкова прес-конференція а, на засіданні «Рамштайн». Як, на вашу думку, які заяви все ж таки ми почуємо?
Ну, дивіться, нас цікавить теж конкретика, так, і багато чого те, що, те, що говориться на заявах, вони, в принципі, все давно вже сказали. І ці заяви, якщо ви подивитесь їхню ретроспективу, ретроспективу, то вони, в принципі, повторюються одне на одне. Головне, щоб нехай вони повторюються так, але нас цікавить конкретика, нас цікавить зброя, далекобійна зброя. Ми повинні теж розуміти, що логіку Заходу. Захід буде більше нам допомагати, коли побачить, чим сильніше ми самі стаємо, так?
Чи переведення економіки на військові ринки, виробництво власної зброї, так, тоді у трампістів не буде ніяких аргументів, що Україна сама собі не допомагає. От дивіться приклад. Коли Україна почала брати відповідальність за свою безпеку, наприклад, в Чорному морі, ну, почало Ес Бе У клепати ці Sea Baby, там, да, морський малюк, як пан Малюк їх ніжно назвав, так, почали знищувати е, кораблі е, російського Чорноморського флоту. Дивіться, він сховався аж на Новоросійськ, і то вони не впевнені, що воно так.
Ну, вони вже і звідти виходять поступово.
Да, да. І дивіться, а зернова угода ж, порти ж відкрилися.
Вони вже і там бояться залишатися.
А що, те, а що це сталося? Знаєте, як у нас люблять в інтернеті запитати. І дивіться, і тепер в цій схемі нам і Ердоган не потрібен. Ердоган, який, знаєте, теж така у нього позиція, може нас продавати, купувати в роздріб і оптом зі своєю, зі своєю комісією. Але коли ми взяли, наштампували власної зброї, так, почали знищувати Чорноморський флот Росії, а тепер уявіть, там тепер буде, ми повинні масове виробництво зброї, уявіть собі, там десять тисяч дронів буде. Я там бачу випробовування дрону підводного з поетичним назвою «Марічка», наприклад, з'являється. Тобто ми йдемо в роботизацію, і ми повинні розуміти, що це повинно бути як на морі, так і на суходолі. Чим більше ми будемо власних ракет мати, не випрошувати тих у Сполучених Штатів Америки, у них же логіка така: допомагаємо тому, хто сам собі допомагає. Це протестантська етика, на якій побудована Америка. Якщо ти сам собі не допомагаєш, то вибач, будь ласка, то, то хто тобі доктор? І тому ми повинні концентруватися, наша нація концентруватися навколо виробництва власної зброї, яка дозволить знищувати, а, знищувати а, інфраструктуру військову на території Росії, тому що Захід мало ймовірно, що надасть зброю по ударах по території Росії. Ми це чітко і ясно повинні розуміти. Для цього ми повинні в народ вимагати, щоб у нас була власна зброя. Нарешті, щоб прокинувся наш прем'єр-міністр і вирішив питання з прибутками оборонних підприємств. Дивіться, вчора Ка Бе «Луч» знову волає. Приходить до них Державна аудиторська служба і запитує, де у вас прибутки, тому що ви прибутки, ми вважаємо, що це збитками для держави. І фактично виробник, єдиний виробник ракетної зброї – це Вільхи, Нептуни, це Стугни і так далі. Він вимагає, йому заважають працювати. Тут питання, чим займається Кабінет міністрів, де у нас Укроборонпром, які, в який входить Ка Бе «Луч»?
Так, це важливе питання дуже.
Може, Укроборонпром давно треба ліквідувати, тому що це недієздатна структура. А Ка Бе «Луч», Антонов та інші повинні отримувати замовлення конкретно від Міністерства оборони. І це У це повинен запит бути у суспільства. Переведення економіки на військові рейки, збільшення виробництва тільки нашої зброї. Тому що, дивіться, росіяни об'єктивно за математикою просто сильніші нас. У нас тільки механізація повинна йти армії, так? Масове виробництво власних дронів, власних ракет і завалювати, вибачте, Росію. Ну, дивіться, що, що зробила ця Хамас, зробив з Ізраїлем. Три тисячі ракет і перевантажена система «Залізний купол», а потім вони здійснили удар. Тобто ми повинні, якщо у Хамаса воно є, так, ну, чи вони самі робили, чи десь вони робили, це що, така складна система? І ми повинні робити, ну, звичайно, там направлення повинно бути, щоб чітко бити по, по конкретно по військових цілях. Ми повинні розуміти, зброя, В П К, чим більше ми стаємо сильнішими, тим більше нам будуть допомагати. Якщо ми самі нічого не робимо, вибачте, будь ласка, нам затримувати будуть допомогу.
Я вам дуже дякую за відповіді, пане Тарасе. Нагадаю, що з нами на зв'язку Taras Zahorodniy, политтехнолог.